Таємні зібрання, палаючі хрести і білі каптури – це не горор-фільм, а реальність, яка дожила до наших днів. Ку-клукс-клан, народжений після громадянської війни в Америці як секретний клуб расистів, здобув мільйони послідовників, тероризував цілі штати та неабияк впливав на всю країну. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як з'явився Ку-клукс-клан, як пережив протистояння з владою, згадаємо найбільш темні сторінки в історії організації та з'ясуємо, чи дійсно у рядах цих расистів були темношкірі, та як клан пов'язаний із Дональдом Трампом. У середині 19 століття північ Сполучених Штатів просувала скасування рабства, а південь, економіка якого залежала від примусової праці, був проти. Це спровокувало громадянську війну. Південні штати проголосили незалежність і утворили конфедерацію. Та вона зазнала поразки, а рабство було офіційно заборонено. Під контролем федеральних військ розпочалась так звана реконструкція Півдня, що мала забезпечити громадянські права звільнених рабів. Вже у 1870-х роках у деяких штатах з'явилися афроамериканські сенатори, судді та губернатори. Для білих південців це був удар і не лише по добробуту, але й по звичному світогляду, в якому білі домінують, а чорні – безправна робоча сила. Особливо боляче нові права темношкірих сприймали колишні солдати Конфедерації. У грудні 1865 року в містечку Пуласкі, штат Теннессі, шестеро ветеранів Півдня створили таємне товариство під назвою «Ку-клукс-клан», що найімовірніше походить від грецького слова «куклос», тобто коло, об'єднання. За 2 роки їхнім лідером став успішний і жорстокий генерал Конфедерації Натаніель Бедфорд Форест. Саме під його керівництвом Ку-клукс-клан, скорочено ККК, перетворився на велику та ефективну армію, що поширила вплив на весь південь та розпочала терор проти афроамериканських активістів та білих прихильників реконструкції. Кількість членів за різними оцінками сягнула від 550 тисяч до 2 мільйонів. Кланівці розробили своєрідну конституцію – припис, де вказувалася мета організації – врятувати країну від навали негрів і обмежити їхні права. Будь-які методи були виправданими. Найжорстокіший з них – це публічні лінчування. Чорних активістів катували, вішали, спалювали живцем. Часто таке насильство відбувалося при великому натовпі білих глядачів. Теннессі, Міссісіпі, Луїзіана, Південна і Північна Кароліна, Джорджія, Техас – ці штати ніби охопило полум'ям.
Часто нападники вдягали білі балахони і капюшони, що мало створювати ефект надприродного страху, адже багато чорних американців перебували під впливом містичних культів і вірили у привидів. У Колфаксі, штат Луїзіана, члени клану вбили понад 150 темношкірих громадян, які намагалися захистити місцеву адміністрацію від захоплення білими расистами. До цього місцева преса розпалювала ненависть, повідомляючи про звірства чорних. Різанина у Колфаксі стала одним з найгірших проявів расового насильства в США. Попри слідство та суди, жоден із нападників не був покараний. Невже влада просто закривала очі на ці жахливі випадки? Головна проблема полягала у формулюванні 10-ї поправки до Конституції, яка стверджувала, якщо повноваження прямим чином не передані центру, вони залишалися у штатів. Зокрема, це була боротьба з внутрішнім насильством, включно з діями Ку-клукс-клану. При цьому расисти контролювали суди на півдні, присяжні відмовлялися засуджувати білих, навіть коли докази були очевидними. Південь на десятиліття перетворився на територію безконтрольного терору. Та зрештою федеральний уряд втрутився. Президентом став Уліс Грант. Було прийнято серію законів проти расизму. Заборонялося залякування чорношкірих виборців і кандидатів, федеральним судам дозволили переслідувати порушників, а Ку-клукс-клан було оголошено терористичною організацією. Президент отримав право відправляти федеральні війська на придушення терору, дозволялися арешти без суду та відновлення місцевих чиновників, якщо вони допомагали клану. Війська увійшли до Південної Кароліни, Алабами та Міссісіпі. Близько 3000 осіб заарештували, частину покарали федеральні суди. Багато керівників ККК утекли або пішли у підпілля. Ця кампанія паралізувала діяльність організації, і вже до 1874 року вона практично зникла. До речі, якщо ви грали у гру Red Dead Redemption 2, то цілком могли зустріти у ній Ку-клукс-клан. Якщо так, ви могли помітити хронологічну помилку. Події гри розгортаються між 1899 і 1907 роками, коли клан вже фактично бездіяв, розгромлений федеральною владою. Ще одна історична неточність – сцени спалення хрестів. У грі це виглядає ефектно, майже як символ зла. Але насправді перший Ку-клукс-клан не використовував цей ритуал. Його вигадали трохи пізніше, вже у 1915 році, коли перезапустили організацію. Про те, чому кланівці почали палити хрести і яку роль у цьому зіграв Голлівуд, поговоримо далі. На початку ХХ століття Сполучені Штати переживали величезний наплив мігрантів з Європи, зокрема католиків та євреїв. Водночас Америкою ширився Гарлемський ренесанс, вибух афроамериканської культури, літератури, музики, особливо джазу, живопису та театру, які сприяли ствердженню чорної ідентичності та боротьбі за рівноправність. Все це дратувало білошкірих расистів, але другої, наймасовішої хвилі Ку-клукс-клану могло б не бути, якби не фільм.
Німа стрічка «Народження нації», екранізація книги «Людина клану» Томаса Діксона вийшла через 30 років після придушення ККК. Фільм відверто героїзував кланівців, які за сюжетом виступили рятівниками півдня від темношкірих дикунів. Це був перший американський блокбастер, його переглянули мільйони людей, навіть попри засудження преси. Серед глядачів був і 35-річний Вільям Джозеф Сімонс, типовий невдаха, не довчив медицину, трохи повоював в іспано-американській війні, намагався проповідувати, але теж без успіху. Та фільм наповнив його життя сенсом. Чоловік вирішив відродити Ку-клукс-клан. Сімонс зібрав дюжину однодумців на вершині гори Стоун Маунтін у Джорджії, де проголосив початок нової ери клану. Тепер ворогами, які намагаються знищити Америку, кланівці проголосили не лише чорношкірих, але й євреїв, мігрантів та лібералів. Піарник Едвард Кларк та його ділова партнерка Елізабет Тайлер розробили стратегію для популяризації Ку-клукс-клану, розпочали агресивну рекламу у газетах та журналах, розсилку брошур та листівок, продаж атрибутики та сувенірів із символікою, а також франчайзинг – відкриття філій по всій країні з платою за членство. ККК систематизував ієрархію, базуючись на своєму першому етапі. Назви посад відсилали до середньовічної романтики. Провідний очільник звався імперським чарівником, адже саму організацію також називали невидимою імперією. Нижче за нього великий дракон, керівник клану у штаті. Потім великі титани, великі циклопи, великі гіганти, великі вартові, великі волхви і великі прапорщики. Члени клану знову вдягали білі ковпаки, аби зберігати інкогніто. Ще одним символом став палаючий латинський хрест. Цей символ згаданий у книзі «Людина клану» та був показаний у тому самому фільмі «Народження нації». Але ця атрибутика була б просто маскарадом, якби не жахливі дії, які вчиняли кланівці. Вони перейшли від поодиноких нападів до великих акцій. Однією з найстрашніших стала різанина в Талсі, Оклахома. Натовп білих, серед яких і члени клану, напав на афроамериканський район Грінвуд. Було вбито принаймні 4 сотні чорношкірих, тисячі залишилися бездомними, а район був практично знищений. Але жодна особа не була притягнута до відповідальності. Місцева влада не проводила розслідування, а приховувала масштаб трагедії. До середини 1920-х років кількість кланівців сягнула мінімум 4 мільйонів. Велику підтримку клан мав в Індіані, Орегоні, Оклахомі, Техасі, Луїзіані та навіть у північному Огайо. Судді, поліціянти та місцеві чиновники не лише не перешкоджали погромам та лінчуванням, але часто й самі брали участь у насильстві. А федеральна влада не робила серйозних спроб зупинити клан.
У 1925 році 50 тисяч кланівців у білих балахонах пройшли центром Вашингтона. Це було демонстрацією того, що невидима імперія перетворилася на серйозну силу. Проте серед влади та громадськості знаходилися ті, хто виступив проти клану. Зокрема, це пастор-активіст Рейнгольд Нібур, Єврейська антидефамаційна ліга. Активісти стали публікувати списки членів Ку-клукс-клану, а спілки кольорового населення продуктивно тиснули на Конгрес. Великий скандал спричинили звірства Девіда Стівенсона, одного із найвпливовіших кланівців. Він носив титул Великого Дракона, називав себе таємним радником президента, дружив з губернатором Індіани і фактично керував штатом, в якому членами клану були чверть мільйона осіб, майже третина дорослих чоловіків. Стівенсон відчутно збагатився на членських внесках та продажі уніформи. Впевнений у безкарності, він викрав 29-річну Мадж Обергольцер, катував її, знущався, гвалтував. Мадж померла, але встигла дати свідчення поліції. Вся країна була шокована, за Стівенсона ніхто не вступився, і він отримав довічний термін. Намагаючись помститися, він став свідчити проти багатьох впливових членів клану. Від невидимої імперії відвернулися навіть найвідданіші прихильники. Вони вважали за можливе лінчувати представників іншої раси чи національності, але вбивство білої жінки німецько-американського походження виявилося для них неприйнятним. Ще один удар по руху завдала Велика депресія. Люди втратили доходи, їм стало не до расистських клубів. Зрештою, виявилося, що керівники клану заборгували державі податки з членських внесків та продажу одностроїв. І Джеймс Колскотт, тодішній імперський чарівник, не маючи змоги сплатити понад 600 тисяч доларів, оголосив про офіційний розпуск клану. Таким чином, другий Ку-клукс-клан проіснував майже 30 років, але знову не помер остаточно. Після Другої світової війни США залишалися країною расової сегрегації. У південних штатах для кольорових були окремі школи, місця в автобусах, кафе, спортзали, туалети. Працювали хитрі механізми, які обмежували доступ темношкірих до виборів. Докладно про сегрегацію дивіться у випуску WAS, посилання на який в описі. Боротьба проти цих утисків почалася у 1950-х, і Ку-клукс-клан знову активізувався. Саме його члени підірвали будинок лідера протестів Мартіна Лютера Кінга-молодшого. Просто біля власного будинку куклукскланівці вбили Медгара Еверса, одного з очільників руху за громадянські права в Міссісіпі. Клан влаштував вибух під час служби у церкві в Бірмінгемі, штат Алабама. Загинули 4 чорні учениці недільної школи 11-14 років.
Справжнім шоком стало вбивство трьох правозахисників у Міссісіпі – Джеймса Чейні, Ендрю Гудмена і Майкла Швернера, які допомагали у реєстрації афроамериканських виборців. Суддя-расист Гарольд Кокс відмовився розглядати справу про вбивство. Злочинців судили за порушення громадянських прав. Шестеро отримали строки, але не більше 6 років. Організацією цих вбивств займався Семюел Бауерс, очільник осередку білих лицарів Ку-клукс-клану. Він неодноразово уникав правосуддя завдяки расовим упередженням присяжних і судів. На його відповідальності було також спалення заживо 57-річного Вернона Дамера, який допомагав темношкірим виборцям, оплачував за них податок. Семюел Бауерс був ув'язнений за це лише через 39 років і помер у в'язниці. Під час першої та другої хвиль Ку-клукс-клан мав чітку ієрархію та організацію, що дозволяло державі цілеспрямовано послаблювати рух. Але третя хвиля невидимої імперії – це десятки автономних груп без спільного керівництва. Федеральна влада довго не втручалася в діяльність клану, оскільки деякі політики побоювалися втратити голоси білих виборців. Однак після численних убивств і терактів ситуація змінилася. Було прийнято низку законів, які забороняли сегрегацію, обмеження виборчих прав і дозволили переслідувати клан як кримінальну організацію. Проти расистських організацій виступило ФБР. Спецслужба спровокувала внутрішні конфлікти у лавах клану, притягла його посадовців до відповідальності. Це дозволило покарати, зокрема, винних у спаленні дівчат у Бірмінгемській церкві. Є ті, хто пишуть історію, а є ті, хто не дають її забути. Це хранителі WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь. До кінця 1960-х клан значною мірою втратив вплив, хоча й цього разу не зник. І це довів, як не дивно, темношкірий куклукскланівець. Офіцер поліції Рон Столуорт, афроамериканець, спромігся стати членом відділення клану в Колорадо Спрінгс. Він натрапив на оголошення в газеті, що запрошувало білих патріотів, прихильників чистоти американської нації, долучитися до місцевого осередку ККК. Рон Сталуорт подзвонив і представився білим расистом. Спілкувався з кланівцями він лише телефоном, завоював їхню довіру та отримав членську картку організації. На особистих зустрічах Сталуорта заміняв колега, білий офіцер. Сталуорту та його команді вдалося запобігти, зокрема, спробі підпалу та нападам на активістів. Поліція також отримала відомості про структуру клану, членів, методи вербування, зв'язки з іншими екстремістськими групами. Сталуорт написав книгу, за якою створили фільм «Чорний куклукскланівець».
У 1980-х невидима імперія остаточно розпалася на десятки малих осередків та з того часу бореться не лише з чорношкірими, але й з євреями, іммігрантами, мусульманами, лібералами, представниками ЛГБТ-спільноти. У 2016 році головна газета Ку-клукс-клану «Крусейдер» опублікувала статтю під заголовком «Зробимо Америку знову великою», яка підтримувала Дональда Трампа і схвалювала його погляди щодо обмеження імміграції. Вважається, що на 2025 рік залишається близько 5-8 тисяч активних кланівців. Основна їхня діяльність – пропаганда в інтернеті. Водночас Ку-клукс-клан залишається головним символом ультраправого руху в Америці. Чи набуде невидима імперія нового розвитку із зростанням популярності правих ідей? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях.